Органу. Відповідно, також ми підемо до а, ходою через а, урядову будівлю.
Захищати свої права. Ну, так як сьогодні Міжнародний день секс-працівників і зі сторони міліції. Дуже часто випадки, які требують гроші на бензин або сексуальні послуги безкоштовно.
Этих людей, ну, насилуют, э, шантажируют. Они приходят и говорят о том, что их пытаются наказать законом, при этом нарушают все права, права человека.
А для жінки повії буде соромно говорити про те, що вона повія. І вона залишатиметься в тіні просто через осуд суспільства.
Я за здоровий секс. Точно.
Отлично! Отлично. Так, пані Оксана, за здоров'я! Було, було менше. Проституція, ми будемо сподіватися, що а, через тиждень а, наступне засідання уряду Порошенка, який зараз також працює не тільки з виборцями, з чиновниками.